Напередодні Дня усіх закоханих до Обухова завітав київський шоу-театр «Брайт Хат» з програмою «Справжнє кохання чекає». В цій постановці піднімалися такі важливі питання, як закоханість, кохання та щастя. Першими свій номер презентували учасниці танцювальної школи «Драйв».
Baby, I don't wanna play no games. I just wanna know. 'Cause tonight is all on you. Tell me what you wanna do. Tell me if you're feeling me. 'Cause girl, I'm feeling you.
Після танців на сцені з'явилося двоє ведучих, які одразу поцікавилися, чи знають запрошені про існування Дня Святого Валентина. Впевнившись у тому, що в Обухові не тільки чули про це свято, а й знають, як його потрібно відзначати, розпочалася шоу-програма.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December.
Постійне інтерактивне спілкування зі старшокласниками та іншими запрошеними поєднувалося з невеличкими сценками. В них демонструвалися різні життєві ситуації на тему кохання. Так, в сценці під назвою «Яблуко» головна героїня, зустрівши хлопця, давала йому скуштувати солодкий фрукт. Після чого цей хлопець кидав її, з'являвся інший, і з ним відбувалося те саме. Коли ж дівчина запропонувала яблуко останньому хлопцю, він взагалі від нього відмовився. В такий спосіб глядачам намагалися показати, що не варто будувати щастя з кожним, хто виявляє до тебе симпатію. На справжнє та щире кохання варто зачекати, і воно обов'язково з'явиться у твоєму житті. Також зі сцени лунали вірші та пісні.
Если ясным днем в синем небе грянет гром, знай, что это я зову тебя. Упадут с небес слезы проливным дождем, смоют навсегда мою печаль.
Організаторами цієї соціальної програми стали Обухівська міськрада та районна молодіжна громадська організація «Бум». Про мету цього заходу, а також його учасників, нам розповіла Оксана Назаренко.
Метою його було пропаганда здорового способу життя. В заході приймали участь п'ять шкіл міста Обухова, а також гімназія міста Обухова.
Самі актори шоу-театру «Брайт Хат» вже не вперше приїжджають до Обухова. Художній керівник так пояснює задум своєї постановки «Справжнє кохання чекає».
На самом деле вот все эти постановки мы придумываем вместе. То есть у меня есть какая-то идея, а, вот, которую вы видели, вот «Настоящая любовь ждет», и мы ее придумали на прошлый День Святого Валентина, потому что хотелось, э, ну, молодежи тоже в шуточной такой форме донести информацию, что не каждая влюбленность, она действительно навсегда и на всю жизнь.
Потому что вот сейчас такой период, все хотят встречаться, но, к сожалению, вот эти все встречания много шрамов оставляют на сердце, а потом появляется какая-то депрессия, одиночество, многие замыкаются в себе. Вот, особенно я знаю, что девчонки, у меня много подружек, которые, они страдают, вот кто-то бросил то, что. И вот это спектакль, это как такое небольшое послание, вот в шуточной, в игровой форме, но суть, что настоящая любовь ждет, что как бы, чтобы не разменивались, вот сердце не отдавали каждому.
Київські гості приїздять до Обухова кілька разів на рік з подібними постановками, в яких висвітлюються інші, не менш важливі питання. Кажуть, що публіка в нас особлива і краща, ніж у столиці.
Мне понравилось сегодня, настолько зал был открыт и реагировал, и зал все время участвовал с нами, и нам было очень легко выступать. И вообще нам в Обухове очень нравится. Настолько действительно тут, тут легче аудитория, чем в Киеве. В Киеве многие приходят и очень критикуют, а здесь вот а, такая открытая, правда, ну, открытые сердца, открытые ребята.
Сергій Шликов відзначає, що з Брайт Хат він співпрацює вже не перший рік. Окрім подібних соціальних заходів, Сергій Миколайович проводить лекційні заняття та роз'яснювальну роботу серед підлітків та молоді. Ще один його задум – підготовка старшокласників для волонтерської діяльності серед учнів молодших класів.
То есть это в школах есть активные ребята, которые серьезные, имеют цели в жизни, видение, направление. Вот. И обучить их для того, чтобы они шли в младшие классы, вот, и делали то, что я делаю. Вот. Просто что это будет уже большая команда. Вот. И на, поп- как бы есть такие программы «Равный равному». То есть сами подростки будут говорить подросткам о здоровом образе жизни.
Не так давно в Обухові почала працювати лінія довіри. Сюди молодь може звернутися з питаннями на будь-яку тему. Тут вона зможе не тільки почути відповідь, а й отримати кваліфіковану пораду спеціаліста.
Не всегда э, подростки могут э, спросить родителей о чем-то, и чаще они идут либо к сверстникам своим и не всегда получают правильный, ну, реш- ответ. Да? Вот. И я думаю, что нужен такой телефон, чтобы подростки могли позвонить и задать вопрос, проконсультироваться, спросить, вот, ну и получить какую-то здравомыслящую там помощь.
Телефон лінії довіри нуль шістдесят три сімсот п'ятдесят шість вісімдесят сім дев'яносто сім. Дзвінки приймаються з десятої до п'ятнадцятої години щоденно, окрім неділі. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».